Всім доброго ранку. Хочу вам показати одного звіра, якого нам привезли на вогневу. Це така індійська міна, яка запакована в тубус. Отак виглядає дана міна. Покрашена якоюсь емаллю. Це у нас йде ваговий знак. Два квадратика — це у нас йде 2 мінуса, 3 квадратика — 1 мінус, 4 квадратика, якщо буде, то це нормалка, нормальна вага. Ну і так далі. 5 квадратиків — 1 плюс. Це у нас на підривнику кришечка з Кока-Коли. 7 зарядів, 7 підков. Вишибний. До речі, це вже наша доработка з пластикової труби, тому що інколи не дістає жало і виходить аборт. На підривнику мається отака пластинка, скоба. Перед стрільбою її акуратненько отак от відгинаємо. Тут воно у нас от таке на якомусь пластилінчику. І на себе акуратненько витягуємо. І у нас підривник виходить взведений. Ні в коєму разі не витягувати просто так. Тільки перед стрільбою. Так що так виглядає це диво дивне. До речі, перед стрільбою обов'язково круг міномету танець з бубном, бо міна зі ствола може не вийти. Всім добра!